Всім доброго ранку. У нас знов кипить робота. Що зробиш, так виходить, що треба щодня працювати. Хлопці знов гріються. Боже мій. Ярикові Дінару жалко. Я ті постелив її, щоб не на холодній землі. Да. Ти що, котика побачила, да? Ага. Що? Що? Ой, ти мене чуть не кинула. Ага. Ти ще довго будеш на квартирі? Га? <laughs>
Каже, новинка на розрив.
Так, я давай я підніму, а ти хлюпни таку холодну воду, щоб де підняти. О, бля. Ага.
Ага.
Та ні.
Треба вдвох, бля.
То Наташа злиє, а ти піднімай з Ігорем.
Ой, хорош. Я тут ще стоїть.
Ти прямо роздітий, тобі не зимно.
День бушлата і почни щось робити.
Так, ми з свиньою поки розібралися, вже пообідали. Бабуся робить розпаковку. Що це за розпаковка?
Це давали пенсіонерам-інвалідам. Отаку гуманітарку сьогодні нам геть і привезли.
Да, в кого є посвідчення інваліда.
Вже не в, не в село, не в Корсунку, а геть в Довгеньке привезли нам до магазину.
Дали їй. Е, стандартне, да? Така, як, так, як завжди.
Да, те, що завжди.
Що це?
Крупа
Крупа пшенична, мабуть. Да, пшенична.
пшенична.
Угу.
Борошно, перший млин.
Борошно. Угу. Макарони пів кіла.
Макарони. Рис той, що завжди є.
Рис довгенький. Ну, він в плов хорошо йде.
Да.
<laughs> Вже пробувала плов, то...
Так. Це що, манка?
Ні, це цукор.
А, цукор. Цукор. Сліпа.
Цукор.
Олія.
Угу. І дві баночки тушонки, да?
Так, тушонка. Курка.
І, мабуть, свинина, да? Так і було раніше.
Да, і свинина.
Да, одна свинина, одна курка, і що там?
І
І горішки якісь, чи що воно?
не знаю. А, казінаки це тільки вже такому, що батончик з горішками.
Якісь горішки, да. Угу. То, що ви зубки точили.
Нема. Казі...
<laughs> Ага.
Казінаків нема тих.
Ну, ось
В общем, отака гуманітарочка нам.
таке.
Інвалідам.
Бабуся добутчиця. <laughs>
Так, прийшла подивитися, що робить Наташа. Вже на дворі ніч.
Та ще тільки темно, ще не ніч.
Ну, часів то мало ще, але вже смеркло. Так, сальце порізали. Завтра посолим та в банки, що там лишиться.
Ну, то все, що ви бачите.
Усе? Ага. Ого.
Ну, оте, оце тільки поїде там хлопцям.
Так. А, трохи на Зе Се У, трохи собі. Так.
Це там просто знайомі. Та ми відправимо їм, а вони там перешлють уже по призначенню.
Да. Через... <clears throat> Так, реберця відділяє, все відділяє. Це думали, що собі буде, але є ще закази. То вона підготовляє ще закази трошки. Ну і собі лишиться. Нам хватить. Так, а що в нас з кобаскою?
Ну, на жаль, хто там писали, що зараз уже немає. Але якщо сильно бажаєте, то напишіть у Viber. Ви лишили номер телефону?
Ага.
Добрий вечір. Тут Миколайчик проходив мимо, десь запізнився, санки в нього поламалися, сказав, що оце Стасікові передати,
Е.
Ага.
щоб був слухняний.
Е.
<laughs> Дякую.
Дякуємо. Каву ставите, будете йти назад?
Ми ще туди тільки.
Ну, я поняла. Ага, добре. Порайтеся, та й тоді поставлю. Так.
Так, пішли другі діточки поратися, продовжуємо.
В общем, що треба залиште, напишіть номер телефона, хто там хотів. Напишіть на Viber, і ми домовимося. Сьогодні я за... почистю нову свіжу кишечку і, можливо, щось ми тут виділимо, щоб, щоб за...
Щоб ще зробити, хто хоче.
да, закрити, так сказати, заказ.
Того да.
Бо, на жаль, вчора ввечері цей, що була ця, розібрали.
Запробували і розібрали.
Да.
Ну, ми багато не робили, бо ж на пробу тільки.
Ну, як би на пробу? Ну, скільки в нас м'яса було, стільки зробили.
Ну, <laughs> то так. Так. Ясно, з цим розібралися.
Да. Головне, не забудьте написати номер телефону.
Так, Стасік нас вгощає цукерочками. Давали такого пакуночка, я не знаю, хто давав. Передали Анжелою, Анжела привезла. Хто давав, не знаю. Треба спитати її. Ярик ділить, Ярик, чуєте, Стасік ділиться. Ой, ще скільки в Наташі роботи сьогодні. Пакує посилочку на завтра. Ще кров'яночку робити, бо, може, онучата завтра приїдуть, хоче зятєві догодити. Хватить роботи чуть не до ранку. А ми будемо, кажуть, наблюдати, спостерігати, що вона буде робити. Ого. Шкварка переноситься сьогодні в нас знов на завтра. Всю дорогу переноситься.
Це вже входить в привичку.
Всю дорогу переноситься. Будемо завтра з внучатами шкварку їсти. Всім на добраніч і тихої всім ночі.